Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами переглянемо відеоурок, тому що у більшості із вас немає світла. І я постараюсь на даному уроці повторити той матеріал, який був на попередніх уроках для тих, хто пропустив. Тому ви запишете число сьогодні 13 січня, класна робота, і тема числа модуль числа та властивості модуля. Як бачите, ми вчора на уроці розглядали з вами модуль числа, сьогодні продовжимо вивчення даної теми. Давайте спочатку переглянемо ось одну із вправ домашнього завдання. У нас є координатна пряма, на якій розміщена точка А з координатою 3 і точка Б з координатою мінус 5. Я хочу ще раз вам нагадати, що таке координатна пряма, що вона має містити. Це має бути обов'язково початок відліку, тобто це координата з точкою 0. Це має бути одиничний відрізок, який буде вказувати, скільки клітиночок ми можемо взяти між даними числами. Це є одиничний відрізок. І напрямок. Це ось у нас є додатній напрямок вісь Х. Нам потрібно вказати від'ємне число, яке знаходиться між координатою точкою А з координатою 3 і точкою Б з координатою мінус 5. Тобто це буде у нас точка, яка від'ємне число, яке знаходиться між даними точками, це буде точка С з координатою мінус 3. А додатне раціональне число – це може бути, діти, дробове, може бути ціле. Тому знаходиться точка М з координатою 1,5. Ну, давайте виконаємо наступне завдання. Назвати координати точок, які зображені на малюнку. Ще раз, діти, нагадую, перед нами координатна пряма, початок відліку точка з координатою 0, одиничний відрізок. Якщо ви вибираєте одиничний відрізок одну клітиночку, то в нас всі відрізки мають бути одна клітиночка. Якщо ви вибираєте дві клітиночки, то всі відрізки мають бути довжиною дві клітиночки. Нам необхідно назвати координати точок, зображених <clears throat> на малюночку. Давайте порахуємо, скільки координатних відрізків міститься від 0 до точки А. Дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тому точка А буде мати координату мінус 6. Ми пішли вліво в від'ємному напрямку.
Точка Б має координату мінус 2 і точка С має координату 2. Зверніть, будь ласка, увагу, що наші точки Б і С знаходяться на однаковій відстані від початку, а точка А знаходиться найдалі від початку відліку, тому що до неї ми маємо 6 одиничних відрізків. Тому ОА відрізок дорівнює 6 одиничних відрізків. А відрізки ОБ і ОС рівні, і вони дорівнюють двом одиничним відрізкам. Тобто, порівнюючи відстань від точок до початку відліку, ми шукали з вами довжини відповідних відрізків. Тобто, по-іншому ми можемо сказати, ми шукали модуль кожного із чисел. Тому модуль числа, я нагадую ще раз, позначаю двома вертикальними лініями. Записуємо модуль, наприклад, х, читають модуль числа х. Тому модуль числа мінус 6 дорівнює 6, модуль числа мінус 2 дорівнює 2. І модуль числа 2 теж дорівнює 2. Тому модуль числа показує, на якій відстані від початку відліку знаходиться дане число на координатній прямій. І відстань не може, звичайно, бути від'ємною. Модуль числа завжди додатній. Тому, якщо ми подивимося на координати точок Б і С, ми вже говорили про те, що вони знаходяться на однаковій відстані від початку відліку, але по різні сторони від нього. І числа 2 і мінус 2 є протилежними один до одного, але їхні модулі рівні. Тобто два числа, що мають рівні модулі, але протилежні знаки, називаються протилежними числами. Я ще раз хочу з'ясувати з вами ось числа, які є протилежні до даних. Тобто до числа 5 протилежне мінус 5, до мінус 2 – 2, до 1,3 протилежне мінус 1,3, мінус 198 протилежне 198, мінус 9,1 протилежне 9,1. Тобто ми бачимо, що додатньому числу протилежне від'ємне, а від'ємному числу протилежне додатнє. Тому давайте зробимо висновок і запишете в зошитах. Модуль додатного числа дорівнює самому числу, модуль від'ємного числа дорівнює протилежному числу і модуль числа 0 дорівнює 0. Записати обов'язково потрібно тим учням, які були відсутні на попередніх уроках. Хто був присутній, то ми з вами записували. Тому давайте трошечки відпочинемо, зробимо вправу для очей. Да, вправо підняли очки вверх, вниз, вправо, вліво, вверх, вниз, вправо, вліво, вверх, вниз, вправо, вліво, поморгали, поморгали, поморгали. Далі зробили коло за годинниковою стрілкою 1, 2, 3, поморгали, поморгали. І проти годинникової одне коло, два кола і три кола. Поморгали, поморгали. Ну і давайте по куточках. Лівий верхній кут, правий верхній, правий нижній, лівий нижній. Ще раз лівий верхній, правий верхній, правий нижній, лівий нижній. І ще раз лівий, правий, правий нижній, лівий нижній. Поморгали, поморгали, поморгали. Ну, достатньо, я думаю, що ваші очки трошечки відпочили. Ну, а тепер давайте подумаємо, чи може модуль числа дорівнювати нулю. Да, ми тільки що з вами записали висновок, тому модуль числа може дорівнювати нулю. А чи може модуль бути від'ємним? Теж записали, що модуль може бути тільки додатнім, тому модуль не може дорівнювати мінус 2, а додатньому числу 16 може дорівнювати. Якщо модуль координати точки дорівнює 5, то точка може мати координату, яка буде на координатній прямій розміщена вправо, це буде точка 5, і вліво це буде точка мінус 5. І якщо координати модуль дорівнює 8, то це може бути точка з координатою 8 або мінус 8, тобто таких точок буде 2. Ну і переходимо з вами до розв'язування вправ за нашим підручником. Давайте першу вправу. Серед чисел нам потрібно вибрати пари протилежних чисел. Ну, можливо, якісь числа і не будуть мати протилежних. Бачимо з вами, є у нас число 32 і протилежне мінус 32. Це є одна пара чисел. 3,1 четверта протилежного не бачимо. Є мінус 4 п'ятих і протилежне до нього число, це буде 4 п'ятих. Так, є ще одна пара. Маємо наступне мінус 0,4 і протилежне до нього 0,4. Ну, наступні числа не мають протилежних. 5,4 немає, мінус 3,3 немає протилежного і 36 немає протилежного. І переходимо до наступної вправи. Побудуйте, будь ласка, ось таку табличку і давайте її заповнимо. Тобто нам в даній табличці потрібно вказати число і протилежне до нього. Протилежним до додатнього є від'ємне, тому тут буде мінус 13. Протилежним до від'ємного є додатнє, тобто тут буде 6. Якщо протилежне є мінус 30, то дане буде 30. Знову протилежним до додатнього є від'ємне число, протилежним до нуля є 0, протилежним до від'ємного числа є додатнє число. Тут знову додатнє число 2,13 14. Протилежне є 0,8, воно являється протилежним до числа мінус 0,8. І тут буде 2,6. Як бачите, протилежні числа у нас відрізняються тільки знаком. І додатньому числу протилежним являється від'ємне, а до від'ємного числа протилежним являється додатнє. Ну, я надію, що ви записали. Якщо хтось не встиг, то можна буде зупинити відео і записати. І переходимо до наступного завдання. Знову ж записати, яке число є протилежним до цього числа, до даного. Тобто ми тут маємо протилежним у нас буде 5,6, я так і продовжу, це буде мінус 5,6. 3 восьмих – це буде мінус 3 восьмих.
Протилежним до нуля є 0, і протилежним до мінус 5 є 5. Ось така нескладна вправа. Далі нам потрібно знайти невідоме значення p. Якщо, як бачимо, тут нам треба знайти протилежні значення. Протилежним до мінус p є p, а протилежним до 9 це буде мінус 9. Знову протилежним до мінус p, а протилежним до мінус 20 це буде 20, тому p дорівнює 20. А тут p дорівнює мінус 0,4. І тут p дорівнює 0, тому що протилежним до 0 є 0. Протилежним до додатнього числа, як в першому прикладі, є від'ємне, протилежним до від'ємного числа є додатнє. Ну, я надію, що ви встигли записати, тому перейдемо до наступної вправи. І наступна вправа 1002, потрібно розв'язати рівняння. Записуємо, діти, перше рівняння, мінус х дорівнює 34, а нам потрібно знайти х, тобто нам потрібно знайти протилежне. Але протилежним до 34 є мінус 34. Ну, враховуючи те, що це є у нас рівняння, тому ми записуємо відповідь, перший корінь рівняння мінус 34. Друге рівняння мінус х дорівнює 5, тому х дорівнює протилежним є мінус 5. Тому тут маємо відповідь і корінь нашого рівняння мінус 5. Третє рівняння мінус х дорівнює мінус 65, тобто протилежним до мінус х є х, а протилежним до мінус 65 є 65. Тому тут маємо відповідь 65. І четверте, мінус х дорівнює мінус 8, ми бачимо, воно аналогічне третьому, протилежне до мінус х, х, і до мінус 8, 8. Тому ми тут маємо корінь рівняння 8. Наступна вправа. Перейдемо до обчислення. Записуємо перший приклад, модуль мінус 3 помножити на модуль мінус 4. Нам потрібно знайти модулі. Це буде 3 помножити на 4, і це дорівнює 12.
Далі, другий приклад, шукаємо модулі, це буде 28 поділити на 7, і це дорівнює 4. Ну, як бачимо, приклади числа досить прості, але нам потрібно зараз навчитися не множити, ділити, а знайти вірно модуль, а тоді вже виконати дію. Модуль 0 дорівнює 0, модуль мінус 5 – 5, але ми з вами знаємо, що при множенні на 0 результат буде 0. Дорівнює модуль мінус 1 другої – це є 1 друга, тому записуємо дорівнює 1 друга, додати 2, і це дорівнює 2,1 друга. І п'ятий переписуємо модуль мінус 8 дев'ятих, це є 8 дев'ятих, помножити модуль мінус 9, це є 9, але ми можемо записати як 9 перших для того, щоб виконати множення. Нагадую, при множенні ми можемо скоротити, тому ми будемо мати 8 перших, це є неправильний дріб, і це дорівнює 8. Ну і наступний модуль 144 є 144, модуль мінус 12 є 12, і при діленні ми маємо 12. Отже, ми з вами навчились уже трішечки обчислювати, коли у нас є вираз, який містить модулі. Тому переходимо до наступного завдання. Необхідно знайти суму і добуток модулів чисел. Давайте запишемо перший приклад. Це у нас буде модуль мінус 0,6, сума – це додати модуль 3. Тобто модуль буде дорівнювати 0,6 до 3, і це буде 3,6. Оскільки нам потрібно знайти добуток, мінус 0,6 помножити на модуль 3, це буде 0,6 помножити на 3, 1,8. Другий приклад. Модуль мінус 24 додати модуль 12. Дорівнює. Модуль мінус 24 – це є 24 додати 36, і це, ой, додати 12, вибачаюсь. Так. Додати 12, а то я тут уже хочу і множити зразу. Так, давайте приберемо. Так, і запишемо додати 12. Так.
Ой, так, де в мене є малювати, додати 12, досить повільно все так, і це дорівнює 36. Модуль мінус 24 помножити на модуль 12 дорівнює 24 помножити на 12 дорівнює. Ну, якщо 24 помножимо на 10 – 240, 24 на 2 – 48, це буде 288. Тобто такі приклади множення можна виконувати усно. Модуль 44 додати модуль мінус 12 дорівнює 44 додати 12, і це дорівнює 56. Ну, можна вже ось цю умову не записувати, щоб пришвидшити, а написати 44 помножити на 12. 44 на 10 – 440 і 88 – це буде 528. Да, все правильно. Четвертий приклад. Мінус модуль мінус 15, додати модуль мінус 5, і це дорівнює 15 додати 5, і це дорівнює 20. Ну і знову ж модуль мінус 15 помножити на модуль мінус 5, це 15 помножити на 5, і це дорівнює 75. Ну і п'ятий приклад. Модуль мінус 22 додати модуль 5, це буде 22 помножити на 5, і це буде 100. Ой, я знову додаю 22 додати 5, це буде 27, і 22 помножити на 5, це буде 110. І шостий приклад, модуль мінус 6 додати модуль 16, це буде 6 додати 16, і це буде дорівнювати 22. І 6 помножити на 16, це буде дорівнювати 96. Отже, ми з вами, як бачите, вже навчилися знаходити модуль і знаходити певні, виконувати певні обчислення для знаходження суми та добутку. Отже, ваше домашнє завдання. Зверніть, будь ласка, увагу, у вас всі завдання подібні до тих, які ми з вами виконували. Тобто, в першому, зверніть увагу, нам потрібно знайти мінус х, а не х, тобто протилежне. В 1003-му розв'язати рівняння, подібне якому ми розв'язували. Ну і знайти модуль числа, пам'ятаємо, запам'ятали з вами вже, що модуль не може бути від'ємним.
Модуль може бути тільки додатнім числом. Ну, як завжди, останній слайд у нас іде, записується домашнє завдання, тому я думаю, що ви знаєте, де знайти. Крім того, дана презентація є ще на Padlet і у Viber. Я вам дякую всім за увагу. До побачення і гарних вам вихідних.